Це наш брат, родина наша так жили, якби однією сім'єю. Всі події, все було разом. І дуже боляче, це така втрата, що він був такий дуже відвертий, такий щирий. В його такий риса, така характеру допомагати була просто він ніколи нічому не відмовляв. Такий і був дуже принциповий. Коли він після АТО приїхав, то ми тоді, він так говорив про те, що каже, не можу відійти від тих пострілів, зривів від тієї війни. Прийшло це вторгнення, і він зразу пішов.
Це мій однокласник Сергій, завжди веселий, життєрадісний, усміхнений. Ну, таким хочеться назавжди його запам'ятати.
За правду і долю нових поколінь.